Руханка, що передувала ярмарку спорту. Хмельницький стадіон «Поділля» приймав Олімпійський день. Цьогоріч він відбувся у форматі фестивалю. Для юних учасників підготували 8 локацій. Відповідно ж, стільки видів спорту.
Ми запросили дуже багато дітей, які навіть нічим не займаються. Шкільні табори. От, ми зробили це для популяризації всіх видів спорту. Хай діти собі ходять, дивляться, обирають, чим вони хочуть займатися в майбутньому.
13-річний бадмінтоніст Михайло Дячук випробовує себе у дзюдо. Каже, цей вид спорту для нього не новий, адже займався ним 4 роки.
Вирішив згадати, що я там вмію. Ну, мені сподобалось, хлопці дуже гарно вміють боротися. В цілому круто.
А от дзюдоїст, вихованець ДЮСШ «Авангард» Іван Бойцун вперше взяв до рук лук та стріли. Каже, в ціль влучив, тож задоволений.
Я не понімав, де тримати. Але якщо показали, де тримати, де що робити, то так і навіть легко і все виходить.
До слова, стрільбу з лука в Хмельницькому культивує учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль. Вона після повномасштабного вторгнення приїхала до обласного центру з Харкова. Зараз розповідає, цим видом спорту в Хмельницькому займається півсотні дітей.
Якщо порівнювати з 90-ми роками, то оцей рівень любові до спорту, до свого здоров'я надзвичайно зріс. Отакі заходи, вони показують, що ми на правильному шляху. І оцим потрібно займатися. Здорова нація, тільки здорова фізично людина спроможна реалізуватися як особистість.
Крім знайомства з різними видами спорту, юні учасники мали нагоду поспілкуватися із олімпійцями. Лижна акробатка Ольга Полюк до фристайлу займалася спортивною гімнастикою. Тому, розповідає, потрібно продовжувати себе шукати і досягати мети.
Я як згадую дитинство, я навіть не можу уявити, як я це все пройшла. Ми тренувались на гімнастиці. Перше тренування в 7 ранку, потім у нас був спеціальний спортивний клас школа на 10:20, потім одразу ще одне тренування, я поверталась додому в 7 вечора. Я навіть, ну, я зараз просто згадую і думаю, ну як я це могла взагалі витримати, мала дитина. Але коли ти це любиш, то воно якось, воно все виходить, тому нам все під силу і так важко, але воно того вартує.
Ярмарок спорту закінчився символічним забігом довкола стадіону із олімпійським вогнем. Очолили колону ветерани фізичної культури і спорту. Також під час Олімпійського дня відбулось офіційне закриття першої зміни в спортивно-оздоровчих таборах ДЮСШ номер 1 та номер 3. До слова, впродовж 3 тижнів тут відпочивали та тренувалися 130 вихованців. З 26 червня тут розпочне роботу друга табірна зміна. Тетяна Самсонюк, новини міста.